Йоу, друзі, усім привіт! З вами, як завжди, cleyrey. Вітаю на новому відео з GeoGuessr. Сьогодні все досить просто. Граємо 10 ігор в режим NMPZ, тобто найскладніший режим в грі, в якому треба вгадати локацію по картинці. До того ж, в нас будуть дуже і дуже складні мапи. Подивимось, як я з цим впораюсь. Думаю, буде багато емоцій, буду багато істерити, багато кричати. Взагалі буде цікаво, думаю. Тому приємного перегляду. Окей, let's go. Ага. Ага, абоба, гага, буба. Буба, гага, буба. Чому тут соняхи? Чому тут осінь? Чому тут тополя? Чому це виглядає як, певно, Нова Зеландія, але що то за хатка стоїть? Agricultural lands. А, це Південний острів чи що? Блін, а де так може виглядати тут десь? Да ну, друзі, тут, ну, блін, нічого з цього не може так виглядати. Я навіть не вірю, що це Іспанія. Many men. Just там щось kill me, бла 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 бла. Ну добре, це шрі-ланкійський стовп плюс low cam у нас тут все очевидно. Це північ має бути. 3900 на Шрі-Ланці. Це жах. Далі Корея. Тільки що так виглядає засушливо? Ну, південь, вочевидь. Ну. Не знаю, що щось взагалі не летить. Угу. Воно дуже дивно виглядає. Це мусульманська країна чи що? Фіат, там щось написано, незрозуміло. Таке враження, що там. Підождіть, це просто Турція, Туреччина має бути взагалі-то. Ніби турецька мова. Тільки, ну да, Белдиєші там чи щось подібне, це що значить район турецькою. Тільки де це? А, ну ясно, просто класику усі тикають. Добре, зараз Польща. На жаль, кодів нам не видно, але це щось досить пласке. Це має бути північ плюс-мінус. Можливо, район Познані. Many men. Ну, слухайте, досить непогано. Я радий, що я Турцію, Польщу вгадав, Нову Зеландію ми це не бачили, скажімо так. Да. Rainbow World тепер у нас. Я думаю, це якісь рандомні острови в Філіппінах. На Філіппінах, так? Чи може це бути умовний Таїланд? Там ніби дірки, це дійсно може бути Таїланд, мені здається. Які поля. А давайте спробуємо Таїланд. Непогано, зараз би Філіппіни тюхнув, було б класно. Окей, це, напевно, Еквадор. Можливо, Коло. Я думаю, Еквік все ж таки. Підемо в Еквік.
Південь Колумбії. Непогано. О, оцей во. Болівія, Перу. Напевно, все ж таки Перу. Ніби четвертий ген, але я можу помилятися. Да, дійсно, Перу коло Ліми. Ну, це важкий seed, насправді, не все так очевидно. Зараз Норвегія у нас. Фух. Я б став з такою архітектурою на південь, напевно, можливо, щось тут. Нормально, нормально. Угу. П'ятий раунд. У нас наша улюблена що? Ну, нібито нігерійські стовпи. Сподіваюся, не помиляюся. Та не маю помилятися. Золото в копілочку. Непогано, непогано. Це було по-читерськи, скажімо так. Мапа Плонкіт, я не знаю, наскільки вона геніальна для NMPZ. Зараз у нас Найджерія, пальми, це щось південне. Я насправді не хочу нічого вигадувати, просто піду в Лагос. Але думаю, це не Лагос. Ну так, це не Лагос. Я не знаю, як вони це розуміють. Але сама суть. Добре. Many men, many, many, many men. Червоні номери, слухайте, що це таке? Ну, Бразилія є червоні номери, але що це за Чайнатаун? Ну, це, напевно, Бразилія є. Дуже схоже. Це дуже схоже, знаєте на що? Не знаю. Сиджу, обдираю мозолі на руках. Думаю, це якийсь Сальвадор тощо. Це ж таки реально Сан-Пауло. Я думав, там будуть якісь хоч пагорби, ну окей. Казахстан. Це щось праворуч, напевно, буде. Я Казахстан дуже погано знаю. Шарал, може, якийсь. Блін, реально ж той регіон, я в шоці, я туди дивився. Монголія Vibes by Filane. Опа. Це у нас Рашка. І це щось з цих двох доріг. Або ця, або ця. 100% не ця, хоча я не впевнений. Такі великі, високі гори, можливо, це тут десь. Непогано. Дуже і дуже непогано. Ми з Адесом Рашку трошки тренили, тому тут є що сказати. Блін, я нічого не бачу. Якісь стовпчики, щось незрозуміле. 22-й копірайт. Чи може це бути якась дивна Бельгія чи Франція? Не знаю, насправді немає в мене ідей. В Бельгії тут такі регіони, я що цілком ймовірно.
Many men. Many, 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 many men. Пум-пум-пурум, пу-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 пу. Непогано. Далі у нас An Empty World. Перше, що приходить на думку, це, напевно, Данія, але ми бачимо такий паркан, такі кущі. Що не факт, що це Данія, це схоже на Британію просто, чи Ірландію якусь. Досить плоско, знаєте. Я не знаю, можливо, це десь тут просто. Ні, реально Шотландія. І дійсно там це єдиний такий плаский регіон. Має сенс, має сенс. Ну що, це Ісландія, напевно ж, так? Що ще може бути? Південь. Ну ок. Чому це мені Туреччину нагадує? Але чомусь думаю, що це Рашка зараз буде. Чи Казахстан якийсь умовний. Складно сказати. Добре, я піду в Туреччину, напевно. Де тут плоскогір'я? Ой, куди ти? Ні, дійсно, все ж таки Рашка, і тут є такий плоский регіон, тому має сенс, окей. Ну, Ірландія, Ірландія, напевно. Ні, Шотландія. Ну нічого. Цікаво, що карпатський чай туди пішов, ніхто більш туди не пішов. Ну, а це що? Це схоже на Канари, чесно кажучи. Це схоже на Канари, на цей острів. Непогано. Дуже і дуже непогано. Солідно, я б сказав. Окей, let's go. Пам-парам, пам-пам-пам-пам. Так, Таїланд, але який регіон? Я думаю, щось більш-менш північне. А ну ми хоч записуємо. Дякую, що я не заблюрився. Зараз починаю блюритись, окей. Щось тут. Блін, тут також горка є. Ну ок. Ух, це північ Аргентини. І прям північна північ. Я пішов би кудись сюди, напевно. Де тут дороги взагалі є? От сюди прям. Блін. <laughs> Це неправда. Це Румунія чи що? Такі корови, класно виглядає. Напевно, я піду в Румунію. Ага. Аж туди. Ну, має сенс, насправді я чомусь не подумав. Так, величезний блюр. Ну, ці ялинки це нібито якась Іспанія має бути, так? Можливо, Португал. Я навіть Португал піду.
Ну. <laughs> Нобопар, я чомусь не подумав про це. Agricultural lands. Добре. Ну, це Індонезія. Калімантан якийсь умовний. Ну ні, це не могли бути острови, це не було схоже на острови. Філайн мене навіть шеймити тут не буде. Many men. Ну така фігова катка. От надодають усіляких складних мап, Plonket Extreme, сиди собі грай. Ще й NMPZ, бляха. Там truck, я бачу. Що це за blur, я правда не розумію. Ну, напевно, все-таки United States. Що ще? Що ще? Кудись близько до води, напевно. Цікаво, цікаво. Логіка в мене є. Другий ген. Ох, я не розумію, що це за рослинність. Щось таке більш тепле, напевно. Це може бути попросту Іспанія. Що ще? Та нічого я більш не вигадаю. Блять, я щось взагалі не продумав про НЗ. Я забув існування такої країни. Але Plonket Extreme, ну да, важка мапа, важка. Так, це що? Росія чи Південна Америка? Цікаві в мене розбіжності, правда? Та Росія, напевно, буде, правильно. <laughs> Можливо, район Байкалу десь тут. Many men. Many, many, many men. Так, ну я ж сподіваюся, це не може бути Аргентина. Це Мексика, вочевидь. Чи взагалі Штати. Але де Мексика так може виглядати? Баха, Сонора. Та, блін, Баха так не виглядає, напевно. Угу. Угу. Еквадор навіть. I got you, bro. Чому я думаю, що... Ні, це Тайвань не може бути. Куди ділась картинка? Пропала, все, не буде, треба заплатити. Що це за скелі? Давайте так. Що це за стрічка така дивна? Слухайте, це можливо взагалі Бразилія. Якась дуже дивна. Goat? Хто мене пошеймить? Хто проти мене NMPZ піде? Ану. 11К перше місце. Garfield World. Що це значить, я не знаю. О, дивіться. А, напевно, просто якісь будуть тваринки. Many men. Many, many men. Так, я думаю, є якась мета по цим парканчикам. Я думаю, все ж таки Британія. Да.
Reduce speed. Ну що це, на Емірати більше схоже, чи Катар? Таке враження, що це просто Дубай буде. Угу. Непогано. Чому я думаю, що це знову Емірати? Можливо, Йордан якийсь. Мені здається, Емірати. Туніс все ж таки. Також мав сенс. Якась деревина дивна. Я думаю, це Бразилія, щось більш-менш на південь. Аля Парана. Ні, все ж таки той регіон. Все ж таки той регіон. Приблизно де минулий раз ота була дивна лока. Як же це важко, друзі, я не розумію, де це. Чи може це бути Європа? Думаю, може бути. Якщо не Європа, то що? І де? Це може бути, умовно, Бразилія знову, але мені чомусь здається, що ні. На цей раз це не воно. Можливо, це якісь рандомні озера в Туреччині. Чи може таке бути? Чи це просто якась Греція, але не схоже. Ні на що з цього. Ну, Індонезія, звісно, Індонезія. Що ще могло бути? Ну, поганий результат, поганий, але <laughs> навіть щось згадав. ASW Test. Let's go. Монтерей. Якщо ми дійсно тикнемо Монтерей, це може бути Монтерей? <laughs> Ні, не може бути. Але добре, що ми в правильному регіоні, більш-менш. Вау. Ну, це наша улюблена Німеччина. Ну, да, це просто центр, було логічно. Оце його, що це таке? Ну, це максимально на Монголію схоже. Щось отут. А, ну ясно, Філейн тут знає все. Що ще очікувати від цієї людини? Це ж Бразильяно. Я думаю, це регіон. Навіть нижче. Цікаво, в Аргентині Кіо Ріо. Пацанчики грають весело. О, Баобаб. Це ж Баобаб? Правильно? Тобто це Мадагаскар? Якщо це Баобаб. Де там ці баобаби? Ні, це Кенія. <laughs> Але було дуже схоже. Я пішов на Мадагаскар. Інтрада, Сінтерада, Монтерада, Бебірада, Бебекія Моторс, Розаріо. Опа! Такі шеврони. В Аргентині Kia Motors Розаріо. А давайте 5K спробуємо знайти. Добре. Десь вправо виїзд, так. Вправо виїзд. Може тут десь просто. Я не знаю, де це.
Блін, ну це ж все ж таки дійсно. Да, це був Уругвай. Таких шевронів не може бути в Аргентині. Не ведіться, хлопці, на таку дурню. Гадки немає, де це. Яким чином в Естонії опинився Кіоріо? Ну що, це Франція або Іспанія все ж таки? Нібито Франція, вірно? А чому так північно? Неповага. 50, 50. Ну, якщо це не Мексика, то я, ну, блін. Чебоксар. Бля, от Латинська Америка для мене надскладна, я не знаю чому. Добре, Швейцарію я хоч знаю. Непогано. А так, гра погана. Добре, остання катка, я думаю, вона буде цікава. Вочевидь, так. Ну, це, напевно, Бельгія якась. Можливо, Нідерланди, але дивно для них щось. Чому це Данія? Що вони там побачили? Це схоже на Гватемалу, але щось тут не так. Добре. Все одно піду Гватемалу. Блін, це Еквадор. От я не знаю, як ви це розумієте. Ви там якісь блюри вивчаєте чи що? But I don't cry, no. Ну, це Тіксас якийсь умовний, напевно. Я нічого не бачу звідси, але ну, мені дуже схоже на Тіксас, тому я туди і піду. Блін, щось фігово. <laughs> Дуже фігово. Окей, це Бразилія. Пернамбуко, напевно, якесь. Рорайма і Ева. Ну, це моя улюблена Австралія. Ну, помаранчевий ґрунт, напевно, десь тут. Непогано. Останній раунд, хоч не соромно. <laughs> Ай, блін. Ну що ж, друже, дякую, що ти додивився до кінця. Якщо ж ти вже додивився, то, будь ласка, підпишись на канал. Це просто найкраще, що ти можеш зробити для розвитку українського контенту. Також можна написати коментик та поставити лайкосик. А ще нагадую, не забувай, заходь в мій телеграм-канал та спробуй пограти в GeoGuessr абсолютно безкоштовно. Там я приготував для тебе 10 челенджів. Отак от, все дуже просто. Просто долучайся, нажимай лінк, переходь за цим посиланням та й грай собі, пробуй. Ну а з вами, як завжди, був Клейрей. Усім goodbye.